1 січня працівники Чернівці водоканалу відключили Лужанський спиртовий завод від своїх мереж. Саме це підприємство звинуватили у смороді, який чернівчани відчувають кілька років. Завод відключили, бо очисні споруди водоканалу не можуть повністю очищувати стічні води спиртзаводу. Але через спільний колектор зі спиртзаводом водоканал відключив ще три установи. Змогли це зробити, бо напередодні закінчились договори.
У нас з сьогоднішнього дня відсутні договірні відносини з чотирма нашими клієнтами, споживачами. Це Лужанський спиртовий завод, школа Мамаївської ОТГ і з Дьолером і ОПГ «Інвестом». Це чотири споживачі, які по напірних нитках скидають свою каналізацію в міську мережу каналізаційну.
Також у цей же день працівники водоканалу намагалися взяти проби стічних вод кожного з підприємств. Це потрібно для того, аби прийняти рішення, чи продовжувати договір. На територію Лужанського спиртзаводу працівників водоканалу не допустили. Це не вперше, коли водоканал відключає спиртзавод від своїх мереж. Історія почалась кілька років тому, коли у водоканалі зафіксували забруднення стічних вод. А розголосу ситуація набула після заяви міського голови Чернівців Романа Клічука під час прес-конференції у грудні. Тоді він сказав, що неприємний запах, на який скаржаться чернівчани, може бути пов'язаний саме з спиртзаводом у Лужанах. Сьогодні розповімо, чому у виникненні смороду звинувачують спиртовий завод, чи погоджуються його представники зі звинуваченнями та як забруднення може вплинути на здоров'я людей.
Ну, справді, то ця історія довга, і ми старалися її виправити, але поки що не виходить. А питання є в недобросовісному бізнесі, який просто скидає труту в каналізацію міста і таким чином нищить очисні споруди. Очисні споруди нищаться, відповідно, не переробляються відходи міста, і з-за цього відбувається такий сморід.
За версією Клічука, чернівчани потерпають від смороду другий рік. Він утворюється, бо Лужанський спиртовий завод працює без очисних споруд.
У них утворюється така речовина барда, яка у тисячі разів перевищує норми кислотності, всього іншого, і вона просто вбиває очисні споруди.
Барда у чистому вигляді, як кажуть, це досить небезпечна, це не речовина, це суміш відходів, рідкі відходи спиртового виробництва. В середньому, якщо підприємство працює ефективно, на 1 літр спирту утворюється більше, ніж 10 кілограмів даних відходів. За рівнем небезпеки це, звісно, не є надзвичайно токсичним, але це небезпечні відходи.
Водночас у 2021 році під час приватизації очисні споруди були серед майна, яке викупили, повідомили нам у фонді держмайна області. Втім, невідомо, чи ці очисні споруди були в робочому стані.
Була будівля очисних споруд, і вона війшла до складу об'єкта приватизації.
А вона працювала?
Працювала, не працювала. У нас, коли відбувається процес приватизації, у нас немає даних. Нам міністерство запропонувало приватизацію, дало перелік майна.
На сморід скаржаться і деякі жителі Лужан.
Ну, він такий вонючий, що просто це жах, і постійно машини в осадку, і садочок у дітей, наші діти ходять до садочка. Якщо вітер туди йде, то, на жаль, дітей на площадку на вулицю не виводять гуляти, тому що неприємний запах на вулиці і ним дихати просто неможливо. Ну, ми бачимо часто, що тут вода буває не дуже чиста, отут в Савиці. Буває там білий іл по воді йде.
У квітні цього року в екоінспекції повідомили про загибель понад 600 рибин у Совиці, що нижче по течії від спиртзаводу. Збитки довкіллю тоді оцінили у понад мільйон гривень. Річка Совиця є притокою Прута. Тоді брали проби води та зафіксували, що її температура становила орієнтовно 20 градусів.
Таких прям кричущих забруднень, в принципі, не було там. Там було по деяким показникам невеличкі, ну, скажімо так, перевищення. Але щоб це несло таку масову, знаєте, ну, як екологічну катастрофу, то такого не було.
За словами еколога Сергія Борука, вода з температурою 20 градусів у квітні не є нормою.
В цілому це значно погіршує якість води і рівень її безпеки. Для екосистеми в цілому це зводиться до того, що в першу чергу зменшується кількість розчиненого кисню у воді. А будь-яке життя у нас на планеті – це кисень. І це призводить до загибелі будь-яких організмів, які дихають киснем у воді. Риба – це лише, як кажуть, частина проблеми. Відбувається таким чином, можна провести повну стерилізацію водойм. Ми знищуємо всіх, починаючи від водоростей і закінчуючи рибою. Тобто такі викиди можуть повністю зруйнувати екологічну систему водойм.
Наприкінці 2023 року найбільш концентровані стоки, які скидають до очисних споруд водоканалу, надходять з Лужанського спиртзаводу. Перевищення показників якості стічних вод у 40 разів. Про це повідомляв тодішній директор водоканалу Андрій Колесник у січні 2024 року на нараді. Водночас за 4 роки працівники екоінспекції провели лише одну перевірку.
Справа в тому, що в 22-му році ж вийшла постанова Кабінету міністрів про заборону перевірок. І тому ми один позаплановий захід провели, це по викидам в атмосферне повітря.
За словами Колегая, наразі звернулися до керівництва, аби отримати дозвіл для проведення ще однієї позапланової перевірки. У поліції отримали понад 30 звернень та повідомлень щодо Лужанського спиртзаводу, зокрема від місцевих жителів, представників Чернівецької міської ради, водоканалу та самого Лужанського спиртзаводу.
Частина звернень, які надійшли до поліції, вони розслідуються в межах кримінального правопорушення, за яким розпочато і кримінальне провадження. Воно передбачене статтею 356 Кримінального кодексу України, це самоправство. Крім цього, слідчі поліції здійснюють розслідування у кримінальному провадженні за статтею 242 Кримінального кодексу України, це у нас порушення правил охорони вод. Відповідно, відомості до цього провадження надходили впродовж 4 років, вони були об'єднані в одне кримінальне провадження і відповідно за цією статтею досудове розслідування нині і триває.
В останній ухвалі у справі щодо охорони вод суддя задовольнив клопотання слідчого та надав дозвіл на огляд будівель та споруд спиртзаводу, аби перевірити факт щодо можливих незаконних скидів речовин до стічних вод в каналізацію та річку Совиця. Еколог каже, викиди у воду необхідно контролювати.
Якщо викидати, яка щоденно і велика кількість, то може дійти і до Молдови, і далі. Може і до Чорного моря дійти.
Перше погіршення роботи блоку очищення у Чернівцях зафіксували у липні 2025-го. Тоді взяли проби, аби виміряти концентрацію забруднення стічних вод. Головний технолог водоканалу серед усіх виокремив Садгірський напрямок, куди зливають стічні води і люди, і компанії, зокрема Лужанський спиртзавод. Тоді окремо взяли проби води кількох підприємств, і саме у спиртзаводу показники були вищими за норму у 12 разів.
На сьогодні колектор, який перебуває у власності Мамаївської територіальної громади, переданий в орендне користування Лужанського спиртового заводу. А Лужанський спиртовий завод, значить, склав свої договірні відносини, поділив даний колектор по вітках, ліва і права вітка, передав ще в суборенду ще двом великим підприємствам, які діють на території Мамаївської територіальної громади.
25 серпня працівники водоканалу поїхали до спиртзаводу, аби відключити його від централізованого водовідведення, але на територію їх не допустили. Тому цього ж дня працівники водоканалу відключили спиртзавод у найближчому доступному місці по вулиці Кіцманській у селі Мамаївці. Там був каналізаційний колодязь. 26 серпня працівники водоканалу помітили зрив пломби на місці, тому заново опломбували. Тоді зрив пломби зафіксувала і поліція. 27 серпня зрив пломби знову виявили, тому опломбування провели ще раз. Наступного дня працівники водоканалу та Чернівецької міської ради приїхали на місце, аби перевірити, чи є пломба. Цю хронологію описують у спільному зверненні Чернівці водоканалу та Чернівецької міської ради до правоохоронних органів.
На каналізаційному колодязі, де були опломбовані засувки, встановлені сталеві плити, які закриті навісними замками. Доступ для перевірки цілісності пломб був відсутній, про що було складено акт номер 1 від 28.08.2025 року.
На початку вересня у водоканалі звернулись у поліцію. 10 вересня водоканал знову відключив завод від централізованого водовідведення. Тоді показники на очисних спорудах водоканалу покращились. Наступного дня у водоканалі отримали листи від голови Мамаївської громади та спиртзаводу. Ті просили врегулювати ситуацію. Тоді спиртзаводу надіслали лист з переліком умов.
Підприємство погодилось, а до водовідведення їх підключили. Після цього показники на очисних спорудах водоканалу знову погіршились. 22 вересня на очисних спорудах була критична ситуація.
Справа вся в тому, що біологія після 14 серпня вона просто вмерла і вона досі не може відновитися, тому що ми зберігаємо активний мул в одній з секцій ретенків, розводимо, відновлюємо, спробуємо запускати знову в решту секцій. І коли подаємо сток з підвищеним хімічним споживанням кисня ХСК, то вона відразу вмирає. І ми маємо викачувати той мертвий активний мул на поля фільтрації, він там гниє, смердить, і відповідно ми всі це відчуваємо.
24 вересня водоканал знову відключив спиртзавод від централізованого водовідведення. Наступного дня з водоканалу хотіли перевірити, чи пломби на місці, але головний інженер спиртзаводу не допустив працівників. Це зафіксувала поліція. Зараз водоканал через суд намагається отримати доступ до локації у Лужанах. Далі розповімо про суд. Справу розглядають у господарському суді. Перше засідання, коли справу слухали по суті, не змогли закрити, бо спершу було відключення світла, а наступного разу суддя захворів. На засіданні представник водоканалу озвучував наступні вимоги.
Просимо зобов'язати товариство з обмеженою відповідальністю Лужанський спиртовий завод надати представникам КП Чернівці водоканалу доступ на територію ТОВ «Лужанський спиртовий завод» для здійснення відключення ТОВ «Лужанський спиртовий завод» від системи централізованого відведення шляхом проведення витримного розриву труби.
Натомість адвокат спиртзаводу зазначив, що вимоги водоканалу не обґрунтовані.
У зв'язку з тим, що рішення, на підставі якого було прийнято про відключення від центральної системи водоскиду, було прийнято по неналежному органу, який був створений відповідно до внутрішніх положень.
Також він вважає, що в один із днів представники водоканалу забирали воду для дослідження з порушеннями, зокрема тарою з-під пива, і це могло вплинути на результат. Водночас представник водоканалу відповів на це, що проби, які тоді відбирали цією тарою, не брали до уваги. Наразі невідомо, коли відновлять засідання. Дати немає на сайті судової влади. Крім цього господарського провадження та кримінальних, про які казали у поліції, є ще одне кримінальне – щодо повітря. Тут триває досудове розслідування. Суд надав дозвіл перевірити факт можливого незаконного забруднення повітря заводом шкідливими для життя, здоров'я людей та довкілля речовинами, відібрати проби повітря, виміряти показники складу та властивостей викидів. Спиртзавод також подавав позов проти водоканалу. Згідно з єдиною ухвалою, позов залишили без розгляду, бо спиртзавод просив про це у зв'язку із необхідністю доповнити позовну заяву новими доказами. Ми намагались контактувати з керівництвом спиртзаводу, аби запитати їхню позицію щодо усіх описаних обставин, звинувачень та справ у суді. За номером, вказаним на сайті «ЮКонтрол», кілька разів не відповідали на дзвінок. Наступний раз обірвався зв'язок після представлення. Мене звати Вікторія, я журналістка Суспільного. Маєте хвилинку?
На наступні дзвінки відповіді не було. Також ми не змогли потрапити на територію заводу, оскільки вона закрита, а охоронець повідомив, що керівник не на місці.
Колектора нема, а променя говорить 103.
Також ми телефонували адвокату Роману Кравченку, який представляє спиртзавод у господарському суді, аби отримати коментар і позицію керівництва заводу через нього. Він відповів, що не коментує, не пояснивши причини. Суспільне готове озвучити позицію представників Лужанського спиртового заводу, якщо там виявлять таке бажання та сконтактують з редакцією. Наразі залишаються питання без відповіді, наприклад, чи побудує спиртовий завод власні очисні споруди. За словами Колегая, наразі у спиртзаводі цим займаються.
Такі самі потужні, це зі слів директора заводу, немає у них території, да, де можна було би там самі такі великі потужні розмістити. Але поряд з тим вони замовили проект, який їм розробляють, і вони найближчим часом, так вони наголошують, будуть ставити нові очисні споруди.
Також поки невідомо, чи продовжить водоканал договір з 4 підприємствами, яких наразі від'єднали від водовідведення.
Всі ці підприємства надсилали нам відповідні листи стосовно цього. Ще відповіді не отримали, але вони по попередніх роках знають чітко, що для того, щоб заключити договір, треба відібрати відповідні аналізи, подивитися концентрацію, для того, щоб ми могли прийняти рішення, маємо ми технічну можливість їх підключити до цієї послуги чи ні.
Ну, тоді Лужанський спиртзавод ні, а всі інші, наприклад, будуть в межах норм.
А я не знаю.
Ви їм дозволите?
Давайте ми подивимося, що покажуть результати аналізів.
Також невідомо, куди далі надходитимуть стічні води від Лужанського спиртзаводу. Еколог каже, якщо люди використовуватимуть забруднену воду, це може призвести до погіршення здоров'я.
По-перше, так чи інакше, ми забруднюємо водойми, з яких ми забираємо воду для з питною потребою. Тобто ми те, що викидається там, п'ємо з водою. Це не призведе до швидких, як кажуть, наслідків. В цілому служба водоканалу виконує своє завдання. І вода в цілому, яку подають, відповідає санітарним нормам. Але, знову ж таки, сполуки будуть накопичуватися. Це може призвести від того, що руйнація зубів, до того, що руйнація печінки або інших внутрішніх органів. За 10-15 років внаслідок накопичення токсичних речовин.
Наразі у водоканалі планують працювати над тим, аби відновити належну роботу очисних споруд. Їх мали реконструювати в межах міжнародної співпраці за кредитні та грантові гроші німецького банку.
А взагалі нашою ціллю загальною є те, щоб нам банк КФВ не зупинив ні грантові, ні кредитні кошти на реконструкцію очисних споруд. Тому що ми маємо деякі сигнали, що наші замежні партнери не збираються витрачати гроші своїх Податкоплатників на рішення окремих питань бізнесу місцевого. Тому спочатку ми маємо це зупинити, відновити роботу, а далі працювати над тим, щоб вдосконалювати, реконструювати очисні споруди. Тому що ви зрозумієте правильно, що ці споруди запроєктовані і побудовані в кінці 60-х, початку 70-х років, 72-го року.
За словами Сайковського, поганий запах у місті може зникнути вже після реконструкції очисних споруд. Вікторія Дмитрієва, Тетяна Пінькас, Василь Григоряк, Роман Пилатик. Суспільне новини. Чернівці.